Доброго дня. В тому році, в 23-му році сіяв тут сою, підготавлював ділянку під часник. Соя була рання. Так, прийшов час врожай збирати. Соя достигла. Не знайшов комбайна. Всі чоловіки були зайняті, кожен собі молотив поля. Коли вже в них був час, в мене соя, рання соя, вона ще й має таке свойство висипатися. І в мене половина висипалась сої. Так, що я зробив? Я загнав дискову борону, перебив оту всю солому разом із зерном. Тут десь кілограм 400 плюс-мінус ще зерна в цій землі. І після дискової борони, що я неправильно зробив, я загнав плуг і викинув таку брилу, що я ні дисковою бороною нічого не міг зробити, ні фрезою. Так в мене ділянка і осталася пустувати. Да, це в цьому році буду тримати дану ділянку під чорним паром. Трохи вже буранці пішли, ну це нічого страшного. Думав взяти гербіцид Roundup, спалити. Літра гербіциду 400 гривень, а дискова борона, оце ж чоловік мені виробляє, 600 гривень. <laughs> Та ну тут очевидно, нащо мені той оприскувач? Дискова борона не навісна, а прицепна. Ну, в принципі, все гарно виходить. Ну що, давайте глянемо, як я підготовлюю другу ділянку під часник. Друга ділянка моя, яку я підготовлюю під часник. Також тут 30 соток. Поки трактор не приїхав, щоб не калатало. Буду висівати сою. У мене на це дві причини. Перша, що після бобової культури, що б я не садив, кукурудзу, ну, будь-що, завжди гарний результат. Завжди. Так, були в мене такі експерименти з фацелією, з гірчицею. Ще я там деякі експерименти закладав з сідіратами. Найкраще часник себе показав після сої, після бобової культури. Так, це сама головна причина чому. Друга. У 22-му році я сюди вносив на одну сотку півтони перегною. Я сюди стільки бурянів завіз. Тут все є, крім, ой боже мій, перею. Так, чим мені ця ділянка подобається? Дивіться, там, де я дискував, там в долині є річка. Тут ось ставок. З поливом тут проблем не буде.
Я не тільки сюди перегній вносив, я ще після, там де <clears throat> у нас в селі є сушка, і після соняшника оті відходи. Сюди добрий КАМАЗ завіз і розкидав по цій ділянці. Ну, ви розумієте, тут теж буде і буранів багато, але ну, щось я так собі вирішив, що від соняшника рештки вони також перепріють і буде з них гарний толк. Так, туди далі ну, іде річка, і ось там була копанка. Може, дай Бог, все буде добре. Тут ту копанку розкопати і буде, в принципі, можна не тільки помпу кидати в ставок, а ось зразу в копаночку, там річка ось тако йде до ставка. Ну, тут і видно, що часник був, це падалиця. Це все також буде спалюватися. З нього вже толку не буде. В принципі, все, що хотів показати, розказати, розказав. Всім дякую, до побачення, гарних врожаїв.